Запуск ракет на Ерефію. На росіян падають різдвяні подаруночки. Загорілися аеродроми та військові бази. Навіть сталося справжнє різдвяне диво. На Росії із-під землі вдарив благодатний вогонь та почав випалювати усіх навколо. Таке свято рашисти отримали, бо, напевно, не були слухняними протягом року, тож дісталося і Москві. Сльози не допомагають. Вибухи продовжуються, і кадри обговорення цієї феєрії побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У Москві гігантська пожежа. Очевидці заявляють про вибухи і повідомляється, що палає двоповерхова будівля. Очевидці говорять про густий чорний дим і заграву, які видно навіть здалеку. Про це повідомляють Росмедіа та телеграм-канали. За повідомленнями, у момент загоряння на складі могли перебувати працівники підприємства. Так от, повідомляють також, що на місці пожежі зберігалося газове обладнання, що створює реальну загрозу. На місці працюють пожежні розрахунки та рятувальники МНС, які намагаються локалізувати вогонь і перевіряють приміщення на наявність людей. Густий чорний дим від пожежі можна побачити за декілька кілометрів від місця події. Таким чином, між тим ряд яскравих пожеж та вибухів продовжується і по самій території РФ. В Оренбурзькій області горить факелом газовий фонтан свердловини. Співробітники МНС гасять пожежу. Про це повідомляється в телеграм-каналі МНС РФ. За даними відомства, поряд із селищем Красногірський відбувається факельне горіння газового фонтану свердловини. Наразі бурову установку розбирають за допомогою інженерної техніки. А для усунення загоряння на місці працюють 56 пожежників та 24 одиниці техніки. Нагадаємо вам, що бурова установка – це один із видів нафтового, такого нафтогазового навіть обладнання. Вона є комплексом споруд, призначених для буріння нафтогазових свердловин. Проте вибухи вкрили і інші регіони ворога. До слова, стали вже невід'ємною частиною буття рашистів саме така бавовна. Невідомі безпілотники атакували авіабазу Міллерово в Ростовській області РФ. Їх цілями могли бути штурмовики Су-25 ВПС РФ. Про це повідомляє Forbes. І телеграм-канал «Ето Ростов» із посиланням на очевидців пише, що внаслідок обстрілу на одній із вулиць міста Міллерово почалася пожежа. Було також пошкоджено будівлю Міллеровського козачого професійного кадетського технікуму. Студентів евакуювали із гуртожитків. І через обстріл у Таганрозі та Ростові-на-Дону вімкнули сирени повітряної тривоги, інформував паблік. Як пише видання Forbes, метою таких ударів по аеродромах РФ не завжди є знищення конкретних будівель або одиниць обладнання. На це впливає і використання Україною боєприпасів дальнього ураження, західних ракет і власних ракет та безпілотників. Це примушує рашистів переміщувати свої сили все далі від лінії фронту. Керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко Зауважив, що аеродром є стратегічним у регіоні, слугує базою для фронтової авіації, яка виконує задачі з підтримки рашистської піхоти, що діє на сході та півдні України, зазначив він. За даними Forbes, минулого року комерційні супутники засікли десятки винищувачів Су-25 і Су-30 у Міллеровому. Однак вже цієї осені ті самі супутники зафіксували лише декілька Су-25. Імовірно, рашисти евакуювали свої літаки далі від лінії фронту на відстань понад 600 кілометрів. Однак це не значить, що атаки на аеродроми рашистів безглузді. За словами видання, тепер обмежено частоту польотів рашистських бойових літаків протягом тижня. Також обмежено час їхнього перебування над лінією фронту, що робить їх менш корисними. Ну а тим часом і у Таганрозі оголосили небезпеку атаки безпілотників. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова міської адміністрації Світлана Камбулова. Далі цитую її. Увага! Загроза атаки БПЛА. Зберігайте спокій та стежте за сповіщеннями. По можливості спустіться на нижні поверхи до підвалу. Знайдіть місце без вікон, сядьте на підлогу. Ідеться в повідомленні чиновниці. Напередодні у своєму телеграм-каналі Камбулова ще раз пояснила, чому часто в місті не включають повітряну тривогу під час атак ракет або безпілотників. Так от, за її словами, про тривогу мешканцям повідомляють лише якщо є небезпека для городян. Достатньо, що я сама не сплю у цьому місті, напрочуд смішно пожартувала голова адміністрації. Також кадрами в Таганрозі вирішили підтримати салюти на аеродромі Міллерово. І після тривоги запустили салюти у місті. Ну, що ж тут додати? Логіка рашистів, як завжди, неосяжна для нормальних людей. Але найбільш масштабну атаку зазнав Таганрог раніше. Тоді було атаковано ПАТ «Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва». У місті декілька разів тривалий час звучала сирена повітряної тривоги, а за місцевим військовим аеродромом було випущено 6 балістичних ракет «Атакамс» американського виробництва. Вночі у пабліках мешканці Таганрога повідомляли про численні вибухи. І про ракетну атаку повідомив і виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар. Ракетної атаки зазнав Таганрог. Пошкоджень зазнало промислове підприємство. Згоріло 14 автомобілів на парковці, написав посадовець. Міська голова Таганрога Світлана Камбулова заявила, що у місті пошкоджено котельню. Ну і також, в свою чергу, і у тимчасово окупованому Мелітополі у Запорізькій області пролунали два вибухи. Про це повідомляє РІА Мелітополь. Вибухи чули майже в кожному районі міста. За повідомленнями мелітопольців, звуки вибухів лунали із південного, південно-західного напрямків, йдеться в інформації. Також вказується, що перед звуками вибухів приблизно за півгодини у районі міста було чуто гул. Здавалось, що летіли літаки чи ракети, цитує видання місцевих жителів.
Наразі представники окупаційної адміністрації Мелітополя не коментували ситуацію. Також зазначається, що вибухи було чути недалеко від окупованого Енергодара Запорізької області. Також стало відомо і про низку вибухів і підпалів банків Пермі. З різницею в декілька годин підпалили два відділення Сбербанку. Поки вдалося затримати лише одного з підозрюваних у злочині, передає Арбат Медіа. Перший вибух відділення Сбербанку у Пермі стався на вулиці Миру. Там невідомий підірвав невстановлений предмет біля входу до банку. Очевидці повідомили, що одразу після вибуху почалася пожежа, і з відділення почали валити клуби диму. Внаслідок пригоди одну людину було затримано, повідомляє рашистський телеграм-канал «Осторожно, новини». Як розповіли свідки, після вибуху людину в наручниках відвели до поліцейської машини та відвезли до відділку. За декілька годин ще одне займання сталося в іншому відділенні банку на вулиці Леніна. Разом із пожежниками на місце прибула поліція та машина швидкої допомоги. Ну і наостанок, глядачі, давайте поговоримо про те, що Україна почала розробку нової ракети під назвою «Трембіта». Одна із її версій може долетіти до Москви. Про це пише видання The Economist з посиланням на українських військових. Базова версія «Трембіти» летить зі швидкістю в 400 км на годину і має дальність у 200 км. Ну а для досягнення Москви розробляється більш потужніша модель. Серійне виробництво планують запустити після фінальних польових випробовувань, пише газета. Її розробили лише за 1,5 року в той час, як це займає багато років. The Economist пише, що поки невідомо, як довго Україна може розраховувати на іноземну військову допомогу. Тому ракета «Трембіта» стала одним із ракетних проєктів, якими держава планує відродити вітчизняну промисловість. У радянські часи Україна була світовим лідером у космічних і ракетних інноваціях. Дніпровський завод, Південний машинобудівний завод виготовив 4 покоління стратегічних ракет. Але це перервалося у 1994 році Будапештським меморандумом, згідно з яким Україна віддала свої ядерні міжконтинентальні ракетні ракети в обмін на так звані гарантії безпеки. Близько півдюжини, 6 нових ракетних і ракетно-безпілотних кросоверів вже готові до польоту. До них міг би приєднатися ще десяток менших проєктів. Найвідоміший є «Нептун» – крилата ракета великої дальності, створена на основі протикорабельної зброї. Вона відома тим, що потопила російський флагман «Москва» у 22-му році. Віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров каже, що нині працює над зменшенням бар'єрів для входу. Все, чому дають свободу в Україні, летить. Наступний 25-й рік стане роком української крилатої ракети, каже він. І газета пише, що деталі ракетної програми України ретельно охороняються, а РФ невпинно полює на виробничі потужності ліквідувати сотні працівників. У грудні 23-го року декілька крилатих ракет вдарили по підприємству з виробництва ракет «Нептун» у Києві. А у листопаді 24-го року РФ націлила південний машинобудівний завод у Дніпрі своєю міжконтинентальною балістичною ракетою «Орешник».
Колишній радник із питань національної безпеки України Володимир Горбулін розповів, що ракетна програма все одно виконується, проте виробництво компонентів розкидане по сотнях прихованих, нічим не примітних місць, як от гараж. Горбулін констатує декілька проєктів, додає газета. The Economist пише, що основною проблемою виготовлення ракет є фінансування. Держава готова вкладати гроші в розробку, але чималу суму мають вкласти і проєкт, і самі інженери. Ну і якщо почали говорити, скажімо так, про те, як працює Російська Федерація, якими БПЛА вони працюють по території України як на фронті, так і проти цивільного населення. Далі з вами це питання більш детально розглянемо.
І рашисти вже випробували досить багато різних тактик. Вони обирають, яка буде найбільш ефективною для того, щоб атакувати територію нашої держави і нищити все більше та більше як цивільних об'єктів, так і важливої для нас інфраструктуру. Так ось повідомляють про те, що вони використовують БПЛА, скажімо так, приманки, щоб просто випробовувати і видивлятися, де ж розташовується наша протиповітряна оборона. І у листопаді 2024 року Росія запустила по Україні близько 2300 різних ударних безпілотників, що знову перевищило загальну кількість БПЛА, запущених попереднього місяця. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. У відомстві зауважують, що місячна кількість запущених безпілотників стабільно зростає протягом 2024 року. До того ж, із липня 2024-го простежується значне збільшення на понад 200 БПЛА порівняно з попереднім місяцем. У Мінобороні вказують, що у вересні-листопаді 2024-го 50-60% від усіх запущених російських дронів були приманкою, які є різних видів ворога. Зокрема, менші та дешевші за шахеди мають на меті ускладнити українські оборонні зусилля через насиченість або заплутаність радіолокаційної картини. Також їхнє завдання – змусити більше працювати українську протиповітряну оборону, щоб виснажити її. Дійсно, у динаміці видно, що рашисти, на жаль, збільшують виробництво дронів і також кількість шахедів та іншого залізяча, яке летить на територію нашої держави, на жаль, з кожним місяцем збільшується. І деякі з приманок несуть незначну кількість вибухівки до всього 5 кілограмів. Однак, якщо вони досягають цілі, то становлять небезпеку. У Міноборони Британії зазначили, що темпи приросту запусків російських ударних БПЛА з жовтня по листопад знизилися порівняно з попередніми місяцями. Дані про запуски в грудні 24-го свідчать про приблизно 850 запусків. Однак цілком ймовірно, що погода вплинула на роботу у грудні, про що свідчать деякі ночі зі значно більшими хвилями після періоду низької активності або відсутності, йдеться у повідомленні. Росія й далі здатна підтримувати кількість запусків на рівні понад 1500 на місяць, наголошують у відомстві. Російські БПЛА можуть досягати цілей на всій території України, і удари ними дозволяють Росії поповнювати запаси авіаційних ракет дальньої дії. Ну і також вони тероризують нашу державу не тільки шахедами, безпілотниками іншими, але й різноманітними ракетами і, звісно ж, власного виробництва також. Далі будемо говорити про їх славнозвісний «Орешник», який вони вже одного разу запускали і зараз продовжують нас тероризувати, що це може повторитися знову, що у них там у Капустиному Яру постійно відбуваються якісь активності, і про це
Російську економіку. Пам'ятаєте, от тільки но почалося велике вторгнення, такий лунав прогноз, що вже у квітні, в травні 2022 року на російську економіку очікує дефолт і руйнація. З тих пір російська економіка збагатилася мільярдами доларів за, власне, енергоносії, які платить і ЄС, які платить і Індія та Китай, і щось якось ніякого дефолту вже й немає. Так, є падіння курсу рубля, але ж рашисти не жили багато, не хотять і починати, тому для них це не складає жодних проблем. Російська військова машина працює. Скільки озброєння, так само про це точиться багато дискусій. The Wall Street Journal висуває свою версію того, наскільки в рашистів багато залізяча, щоби воювати далі. Пишуть про те, що в Росії залишилося ще близько 2600 танків, їх може вистачити на 2 роки. За даними аналітиків, Росія втратила у війні понад 11 тисяч одиниць бронетехніки, серед них близько 3600 танків, що еквівалентно майже 15 рокам російського виробництва танків на довоєнному рівні. Нові постачання танків на фронт складаються переважно зі старих моделей, що виснажує запаси і знижує якість російських військ. Використовує Росія запаси радянських часів, оскільки постачання бронетехніки скорочується. Нові танки, що надходять на фронт, пише видання, здебільшого є старими моделями, знятими зі зберігання, що погіршує загальну якість російських збройних сил. Росія змінила тактику ведення бойових дій, активізувала зусилля з відновлення старої техніки і збільшила військові витрати. Згідно з оцінками більшості аналітиків, за нинішніх темпів виробництва Росії вистачить танків ще на 2 роки, зазначає Меттью Лаксмур, репортер The Wall Street Journal. Він також повідомляє, що значна частина запасів техніки Росії, доступна сьогодні, датується 60-ми, 70-ми роками і потребує тижнів роботи, щоб стати придатною до експлуатації. Запчастини, які Росія традиційно отримувала з Заходу, на кшталт високоточних компонентів та танкової оптики, стали недоступними. Щоб обійти санкції, Росія згодом почала закуповувати компоненти, такі як західні мікросхеми і телекомунікаційне обладнання, через треті країни. От і все. І, власне, про це далі якраз і будемо говорити, бо ви вже бачите це на своїх екранах. Канал «Військова інфографіка», власне, базуючись на даних порталу War and Sanctions, Від головного управління розвідки, дані станом на 23 грудня абсолютно свіжі, показує ось таке. У російській зброї лише 22 російських компоненти. І зробили вони інфографіку походження деталей російської зброї, яку дослідили, власне, на те, кому що належить. Понад 3000 компонентів зі США. Що ще цікавого? Власне, хто там у нас на другому місці? Японія, 163 компоненти. 8 з майже 1500 деталей, які знайшли за останній рік, були російськими. Ну, тобто абсолютно мала частка. Є і японські, є і нідерландські, є і французькі деталі, є канадські, є швейцарські, є тайванські. Майже 4,5 тисячі унікальних деталей знайшли українські фахівці в російській зброї. Власне, ну ось таке, понад 3 тисячі американських деталей. І це все ввезення через треті країни. І це все ознака того, що санкції не діють. Так, вони формально начебто забороняють Росії якісь прямі торговельні контакти, але хто заборонить їм возити неформально? І знаємо, що, пам'ятаємо, що навіть генерал Бен Ходжес якось, напевно, прохопився. Пам'ятаєте, що якщо по Україні вдарять тією самою зброєю, назву якої не хочеться згадувати всує, то ми вживемо санкції і заборонимо їм продавати нафту та газ. Тобто генерал прохопився про те, що в американців є важелі впливу на тіньову торгівлю. Просто зараз не час. Ще мало українців позбавили життя, домівок, рідних земель і залишили тільки в спогадах те, де вони колись жили. Це ж для США не грає ніякої ролі. От якщо вони, не дай Боже, масово, от тоді ми, а можливо, ми тоді нічого не зробимо. Але, звісно, все це більше лірика, тому, на жаль, фізика в тому, що санкції не працюють так, як мали би працювати.